У часи найвищої скорботи Римської церкви сидітиме Петро Римлянин. Після цього місто семи пагорбів буде зруйновано і страшний суд відбудеться. Це останній рядок із пророцтва святого Малахії. Є припущення, що цей образ може стосуватися папи Франциска, хоча автентичність самого пророцтва не підтверджена. У будь-якому разі сама смерть папи – це подія, яка змушує озирнутися не лише на релігію, а на архітектуру духовного порядку світу. Ми не втрачаємо духовний полюс, він не зникає в моменті смерті. Але відбувається зрушення в очікування, в напрямки, в конструкцію довіри. І це має значення. Папа Римський – це не просто релігійна фігура в білому одязі, це CEO транснаціонального духовно-економічного холдингу. Він сидить не лише на престолі святого Петра, а й у підручниках етики, у стратегіях глобальних екологічних форумів і навіть у месенджах корпорацій, які шукають моральне обґрунтування своїх дій. Фінансово Ватикан має інвестиційний портфель на десятки мільярдів доларів. Духовно – вплив на мільярди, у тому числі на тих, хто формально себе віруючим то і не вважає. Папа, він як годинник на міській площі. Навіть якщо ти не стежиш за ним щодня, він впливає на ритм твого життя. Особливо, коли світ дезорієнтований. Папа Франциск – це спроба зробити церкву співзвучною до епохи. Він уособлював нову моральну рамку, глобальний гуманізм 2.0, знаєте, інклюзія, толерантність, міжрелігійний діалог, екологічна відповідальність. Енцикліка Laudato Si 2015 року заклала основу нової релігійної екології, кліматична справедливість, там, знаєте, стала моральною доктриною. Це впливало на міжнародні позиції, зокрема в самітах G20, у риториці ООН, у стратегіях Європейського Союзу. Франциск не відмовлявся від традицій, але змінював їхню інтерпретацію. Молитва як діалог, гріх як спільна відповідальність, пекло як екологічна катастрофа. І от його смерть – символічна межа. Не кінець католицизму, але кінець тієї версії церкви, яка пробувала бути глобальною совістю модерності. Папство не просто релігійний інститут, це гегемонія у сфері духовного орієнтиру. Так само, як США були гегемоном у сфері глобального порядку і світової політики. Сьогодні обидві структури втрачають здатність тримати єдину рамку. Це не завжди добровільний відхід, частіше вимушена адаптація до нової реальності, де центр не витримує сили периферій. Америка вже не контролює ідеї. Вона в кризі сенсів, розірвана між крайнощами. Ватикан більше не монополіст на істину. Франциск сказав: «Хто я, щоб судити?» Це симптом глобальнішої трансформації. Епоха центрів завершується. Істина більше не єдина, мораль персоналізована, духовність децентралізована.
TikTok, Reddit, GPT, шамани, інфлюенсери, нові фрагменти духовного ринку – це все взагалі таки та. І смерть папи – це не вирок, це момент, коли відчуття колективного орієнтиру тимчасово зникає зі сцени. І відкривається простір для боротьби нових смислових систем. А що ж далі? Що буде, якщо новий папа не зможе або не захоче нести функцію морального маяка для планети? Тоді світ остаточно перетвориться на вільний ринок духовності, і ми вже бачимо перші товари. А і пророки, такі, знаєте, псилоцибінові шамани різноманітні, духовні дао, тіктокери, інфлюенсери з місією, алгоритмічна етика корпорації, як то кажуть. Це світ без кафедри, без кафедри Петра. І кожна людина має або стати власним папою, або стати частиною чужого культу, нав'язаного не дзвонами, а алгоритмами. Чи з'явиться нова рамка, чи народиться симфонія з безлічі голосів: іслам, буддизм, штучний інтелект, трансгуманізм, постхристиянство? Це все нова музика світу, чи буде якась какафонія, і кожен тягне в свою сторону, і ми в цьому всьому шумі перенасичення просто розсипемось? Нам не обов'язково боятись, але й не варто тішити себе ілюзіями. Це вже не світ, як було, це світ, де кожен стає відповідальним за своє моральне поле. І той, хто не обере, отримає нав'язане. Не від Бога, а від алгоритму.